Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Загиблих в Полтаві може бути більше, про це вже напряму говорять і американці. Далі коментар Мосейчука в оригіналі.
Вітаю, друзі! Дональд Трамп заявив, що Україна бреше та спеціально занижує кількість жертв. Але в нього є план, як зупинити цю трикляту війну. За словами Трампа, реальні втрати в Україні набагато більші, ніж думають люди, проте в нього є точний план, як це зупинити. Водночас він не може показати цей план, оскільки тоді він не спрацює. За його словами, це має бути несподіванка. Я не знаю, ми багато говорили відносно плана Трампа, але точно знаю, що він каже правду, і зелена влада бреше про кількість загиблих. А щодо плана Трампа, у нас буде шанс зупинити війну у випадку обрання Трампа президентом США. Але все буде виключно в наших українських руках. Без нас війну не зупинить ніхто в світі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!
До 100 загиблих, велика кількість поранених в Полтаві. За таку халатність командирів та організаторів потрібно Р. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Пишуть, що про шикування першою написала Безугла, а там досі вивозять тіла камазами з-під завалів. Страшна трагедія за 128-му бригаду та її шикування в минулому році. Відповідальності ніхто не поніс, хто понесе відповідальність зараз. Сергій Тарута пише наступне: Харків, Полтава, тепер Львів. Росіяни гатять по житлових кварталах, по цивільних прицільно. Смерті дітей, жінок і людей похилого віку для них успіх. Убити якомога більше українців їхня мета, їм потрібна лише територія. В ідеалі зачищена від української нації, поїдуть люди через відсутність тепла та світла чи помруть під завалами, їм геть байдуже. На фронті ЗСУ роблять неможливе. Неможливо має зробити і дипломатія, просити ще ППО, щоб захистити якомога більше міст, переконувати світові уряди, політиків, парламентарів тощо посилити санкції. Росіяни не зможуть виготовляти ракети без іноземних комплектуючих. Чорні дні, неймовірно чорні від горя. Щирі співчуття родинам загиблих і постраждалих. Нагадаємо, телеграм-канали пишуть, після вчорашніх ударів по Полтаві у російському Курськ неподалік українського кордону чули низку вибухів. Вони долинали з різних районів, у тому числі в районі аеропорту. Пишуть про 29 загиблих, 20 поранених, 10 окупантів пропало безвісти. Крім того, одну із ракет «Іскандера» розірвало в пусковій шахті під час атаки на Суми. Моментальна карма. Загинули всі, хто був в радіусі 500 метрів біля пускових. Володимир Ар'єв зазначає наступне.
Львів, Суми, Полтава, Дніпро, Київ. Список міст нових російських терористичних атак налічує десятки назв. Тварі не зупиняться, поки не отримують по заслугах. Зараз час об'єднатись з однією метою – переконання західних партнерів дати дозвіл на глибоке використання їхньої зброї по російській території, щоб зупинити терор, військові аеродроми з літаками-носіями. Місця дислокації ОТРК, бази зберігання шахедів мають бути знищені. Але саме тепер владі заманулось міняти керівника Укренерго, якому довіряли наші західні партнери. Це вже спричинило відставку двох поважних і принципових іноземних членів наглядової ради Укренерго. А експерти енергетики порівнюють ці події з розворотом Януковича спиною до Євросоюзу на Вільнюському саміті ЄС у 2013 році. Напевно, через те, що Міндеркача, так експерти називають Міненерго, прагне поставити керувати Укренерго 100% свою людину. Проте міністр енергетики з квоти зрадника Деркача міцно сидить в кріслі. Тому можна міняти очільника МЗС скільки завгодно разів. Можна посадити в це крісло і Єрмака за сумісництвом, щоб зекономити на маріонетках. Але якщо плювати на позицію партнерів в принципових для них питаннях, то вирішувати вкрай необхідні для нас і вкрай чутливі для них безпекові питання буде важко, і у виграші залишиться тільки терористична Росія. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.